Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал, мене звати Євген, і я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Сьогодні поговоримо про е, австралійську спеціальну візу для українців. Тому, будь ласка, е, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар, і ви не будете пропускати от такі краєвиди е, з іншого кінця світу, з Нової Зеландії, з набережної океану, з міста Крайстчерч. І поїхали. Ну, як ви знаєте, як в Новій Зеландії, так і в Австралії була своя українська спеціальна віза. До того ж, в Новій Зеландії вона була офіційно спочатку, відкрилася на два роки, і родичі тих людей, які живуть в Новій Зеландії, українці, могли заїхати в Нову Зеландію. В Австралії була інша ситуація. Там спочатку люди заїжджали просто по туристичних візах, і потім уряд Австралії відкрив низку гуманітарних програм, віз, щоб підтримати громадян України, які переселилися з України після того, як Росія напала на Україну з дві тисячі двадцять другого року. Спочатку відкрили таку тимчасову візу Subclass Humanitarian Stay, яка відкривалася на шість місяців. Для людей вона була тимчасова. І коли ви там були поза Україною, вам відкривали цю візу, і потім вже ви тимчасово були там, залишалися, якщо приїжджали в Австралію, залишалися на ній і згодом могли податися на трьохрічну візу. Subclass сімсот вісімдесят шість. Вона була також тимчасова на три роки, але з правом працювання, працювати в Австралії, навчатися. Доступ до медичної, до медицини був українців, які скористалися цією візою, а також ви мо-, там були гуманітарне забезпечення людей. Там, наприклад, вам допомагали знайти житло, як там моїм знайомим меблі якісь облаштовували, вам привозили і все таке. Тобто люди, які спочатку заїхали в Австралію, були шість місяців на шестимісячній візі, а потім подавалися на цю вже трьохрічну. І вона багато вам що давала, навіть англійські ж курси, я кажу, працювання і медицину. В Новій Зеландії всього цього не було, до речі. В Новій Зеландії е, англійських курсів не було, тут просто були спонсори, е, родичі, які тут жили для українців, а там навіть виплачувала на цій візі держава е, кошти, яких, в принципі, вистачало, щоб прожити в Австралії. Потім ці українські громадяни, які були на сімсот вісімдесят шостій візі три роки, вони мали право подаватися на сімсот п'ятдесят першу, це Віза постійного резидентства, фактично. Але ті, які тільки заїхали до липня дві тисячі двадцять другого року, які були в Австралії. О, і тобто, якщо ви прожили три роки на сімсот вісімдесят першій візі, от у вас можливість була податися на е, візу фактично резидента в Австралії, і багато українців е, цією візою так і скористалися. Ну, тому що зразу не було такої програми, бо як в Новій Зеландії була українська спеціальна віза на два роки, після неї була така умова, вже знали всі після закінчення, що хто нею скористався, мали право податися на резидентство. В Австралії прийняли таке рішення пізніше, у мене є там знайомі, і е, люди почали ним також користатися. До речі, якщо порівняти навіть ці дві спеціальні візи, австралійську і новозеландську, то в Новій Зеландії скористалися геть мало людей. Е, нею спочатку заїхало сімсот чоловік, з них, наскільки відомо, всього залишилося чотириста в Новій Зеландії, а в Австралії мінімум там сім тисяч скористалися українців. Взагалі зараз набагато більше людей живе в Австралії, ніж в Новій Зеландії. Приблизно п'ятдесят три тисячі вважають себе людьми з українським походженням, а чотирнадцять тисяч людей, які дійсно народилися в Україні. Зараз, мабуть, вже після цієї української спеціальної візи набагато більше живе людей в Австралії. Ну, тобто, навіть якщо так порівняти ці дві візи, то в Австралії були набагато кращі переваги, тому що коли ви відкривали цю трьохрічну візу, то е, держава вам виплачувала виплати, е, давала вам можливість навчатися безкоштовно. І люди цим користувалися. В Новій Зеландії цього нічого не було. О, і через то, мені здається, тут і менше людей заїхало, і при тому спонсори повинні були бути тільки родичі. О, в Австралії менше було обмежень, виплати, і більше людей скористалося. Ну і Австралія ближче, в принципі. Вона не така віддалена, як Нова Зеландія. В Новій Зеландії все по-іншому. Тут країна тільки для справжніх поціновувачів. Зразу вам кажу, вона не для всіх підійде. О, та так, в принципі, як Австралія, тому що тобто, мінус велике життя в Австралії, що багатьом людям не підходить сонце. О, дехто не хоче жару, великі мегаполіси, то ті вибирають Нову Зеландію. Є скрізь свої переваги, недоліки, що в Новій Зеландії, в Австралії, це вже, як кажуть, друзі, вибирати вам. От трошки розповів вам про австралійську спеціальну візу. Вся інформація, в принципі, це зараз доступна, ви можете самі почитати, як це все відбувалося. Трошки порівняли з новозеландською спеціальною візою. Дякую, друзі, що ви весь цей час залишаєтесь зі мною. Хочу вам побажати, щоб всі ваші мрії в житті здійснилися. Будемо на зв'язку і слава З С У!